Добрий день, мої маленькі глядачі! Ви на каналі Розумники та Розумнички. Сьогодні ми поговоримо про таку комашку, як хрущ. Отож, травневий хрущ. В нього більше користі чи шкоди? Саме на це питання ми повинні дати відповідь в кінці нашої зустрічі. Хрущ – шкідник садів і лісів, живе близько року і виявляє активність лише в травні, а його личинки розвиваються в ґрунті протягом трьох років. Цей жук вважається великим представником роду, достигає завдовжки три сантиметри. У комах широкий та опуклий тулуб овальної форми, чорного або червоно-коричневого забарвлення. Тіло хруща захищене хітиновим панциром, складається зі трьох виділів – голови, грудей і черевця. Харчується пагонами й листям рослин. Мешкає хрущ у Європі та Азії. Личинки хруща ненажерливі шкідники, вони поїдають коріння та стебла рослин. Десять личинок за, за кілька днів можуть знищити всю рослинність на площі один квадратний метр. Позбутися шкідників украй важко. Один зі способів боротьби з ними – ретельна обработка ґрунту. Отже, від травневого хруща більше шкоди, ніж користі.